Доброго дня! Після тривалої паузи з відео от, е, ми знову повертаємося в ефір. Ви на каналі з Богданом та Миколою. Е, сьогодні у нас відбувається формування гнізд на зиму. Хтось скаже, що пізнувато, хтось скаже швидко. От, але частково ми вже бджоли підгодували, дали по шість-сім літрів сиропу, залежно в який вулик. От, і зараз доформовуємо загальні гнізда. От така картина у нас зараз в вулику. От, е, підформували ми гнізда і зараз, в принципі, догодовуємо. Догодовуємо вже до кінця. Ми не займаємося якимись там історіями е, великими, як вам сказати правильно, великими історіями по шість літрів меду ой, сиропу давати, по сім, по вісім, по десять, ну нема такого. От є загальному сформоване гніздо, ви можете переглянути. Тобто дев'ять повних рамок бджоли. Повнісіньких. Хтось скаже, це мало, хтось скаже багато, в кожного своє і в кожного своя історія. дев'ять повних рамок. Ми догодовуємо до того моменту, допоки з даного відерка бджола вже не бере. І ми маємо чистий спокій цілу зиму. Тобто в цілу зиму ми не ліземо до бджолів. До самої весни. Перші потепління йдуть, тоді ми заходимо. От, але за зиму ми спокійні. Спокійні тим, що бджолі не хвати кормів. О, не дуже добре так знімати і тримати. От, щоб бджолам не бракне кормів і буде якась там ситуація. Навіть в найгіршому розкладі, коли там буде прекрасна погода, зима, да, е, матки почнуть сіяти десь орієнтовно в січні, в лютому і тому подібне. Ми знаємо точно і впевнені в тому, що даних кормів вистачить навіть на молодняк. І все буде в них прекрасно. На останніх рамках ми вже бачимо мед. От, всі, всі центральні запечатані. Ми ще їм додаємо, вон починаються агресивні ці, е, треба швиденько закривати вулик. От, е, е, доставляємо ще одне відро. По великому рахунку ми вже е, тут дали чотири рази по два і п'ять літра, це десь біля десяти е, літрів. Тобто, по факту, я думаю, може це відро ще візьмуть, а може вже і не візьмуть. Або візьмуть половинку собі. Тобто більше догодовувати ми вже цього року їх не будемо. Тобто е, є загальних дев'ять рамок бджоли, е, дев'ять рамок з кормами. Бджоли нагодовані. В принципі, е, зиму мають пережити прекрасно, гарно, спокійно. А саме спокійніше, що будемо переживати, не будемо переживати, це ми. От корм є, отепляємо легенько. Ще не повністю ми утепляємо, утепляти вже будемо після останньої обробки біпіном. Біпіном ми будемо обробляти в перші морози. От, і тоді вже утеплимо і залишимо бджоли Відпочивати і зимувати аж до весни. Весною зайдемо, переглянемо. Час від часу переглянемо вулику зимою, але ми виборочно беремо, ми не переглядаємо всі. От, і спокійні ми, спокійні бджоли. Зимуємо, готуємося до весни. Микола Володимирович ловить осів, осів того року, до, до речі, дуже багато. От, і о, палець він показує, да?
Осі?
Осі. <laughs> От. От так. Догодовуємо, закриваємо, готуємося до зимівлі в такому варіанті. Будуть у вас заперечення, коментарі, пишіть, всіх вислухаємо, підкажемо, чому так робимо. Всім до побачення!